Вітаю новини в ефірі телеканалу «ВІТА». Якими подіями був багатий вівторок? Далі у випуску. Скайпарк у темряві. Гумвантаж для бійців АТО. Місто-побратим Бірмінгем знов поспішає на допомогу. Міліція оновлюється. Майже добу у торговельному центрі «Скайпарк» не було світла. Редакція телеканалу «ВІТА» отримала численні дзвінки від вінничан з проханням роз'яснити ситуацію. В ній розбирався Вадим Потатуєв.
Від учора у торговельному центрі «Скайпарк» вимкнули світло. Воно з'явилося лише сьогодні по обіді. Аналогічний інцидент стався на минулому тижні, 14 січня. Тоді світло вимкнули лише на кілька годин. Спочатку думали, що причиною стало пошкодження дротів. Згодом дирекція центру пояснила, електроенергію вимкнули через борги.
Арбитражный керуючий Василик, который в настоящий момент по закону возглавляет Авертайм, основную организацию владельца этого предприятия, под давлением российских финансовых структур, банков, просто не проплатил деньги РЭСу и таким образом создал искусственно задолженность. Вот. В настоящий момент все вопросы эти урегулированы.
За коментарем з приводу відключення ми звернулися до директора Вінницьких міських електричних мереж Віталія Ковальчука. З його слів, торговельний центр відключали саме за борги. Чи буде це відбуватись надалі, наразі невідомо. Ми будемо відслідковувати ситуацію, про що будемо повідомляти у випуску новин. Вадим Татуєв, Вадим Інжиєвський, телеканал «ВІТА».
Від сьогодні почалась четверта хвиля мобілізації. Відповідний закон глава держави підписав минулого тижня. Призов буде проходити у три черги. Перша триватиме 90 днів, наступні дві відбудуться у квітні та червні. Загалом впродовж року мобілізують 104 тисячі чоловік. Вони служитимуть у Збройних силах, Нацгвардії, СБУ та прикордонній службі. Водночас, згідно з указом, демобілізують тих, кого призвали на службу раніше. 9 коробок гуманітарного вантажу для бійців АТО у Вінницю надіслали жителі міста-побратима Бірмінгем, що у Сполучених Штатах. Стерильні рукавички, крапельниці, шприци, кровоспинні засоби, медичну допомогу для українців збирали у лабораторії університету штату Алабама. Це вже другий гуманітарний вантаж із Бірмінгему на прохання міської ради. Перший прибув на початку грудня та був одразу відправлений в зону АТО.
Ми відправимо це все для інвентаризації в наш відділ по мобілізаційній роботі Вінницької міської ради, а звідти вже будуть направляти по медичних закладах, де проходять лікування поранені внаслідок бойових дій на сході України. Можливо, дещо буде відправлено в польові шпиталі на передову.
У Києві стартувала реформа ДАІ. Тепер автоінспекторів та дільничних замінить нова служба. Від учора розпочався набір на роботу. Новоспеченим поліцейським обіцяють зарплату від 6 до 8 тисяч гривень. Про це повідомила перший заступник голови МВС Катерина Згуладзе на прес-конференції. Нагадаємо, реформа МВС в якості експерименту розпочала ще в листопаді в Хмельницькому. Тож якими людськими якостями має бути наділений український поліцейський, знає наша Олена Гук.
Поліція плюс населення дорівнює друзі. За таким рівнянням і планується побудувати нову службу в Україні, яка замінить ДАІ та дільничних і водночас миттєво наведе порядок в країні. Про це на прес-конференції заявила заступник міністра МВС Катерина Згуладзе.
Человек в форме должен гордиться той формой, которую он несет, и той службой, которую он несет.
Зараз до патрульної служби набирають людей. Вимоги до претендентів прості: вільне володіння українською, середня або вища освіта, наявність водійських прав, відсутність судимості, фізична підготовка та моральна стійкість. Шукають як чоловіків, так і жінок віком від 21 до 35 років. Ставку робитимуть на представниць прекрасної статі. Роботу поліцейського оцінюють в 6-8 тисяч гривень на місяць. Серед іншого звертатимуть увагу і на людські якості претендентів.
Кроме мотивации и коммуникации, чувство ответственности, как человек может держать себя в стрессовых ситуациях, эмоциональная стабильность претендента, логическое мышление и очень важная фаза – ценности.
У Вінницькій державтоінспекції до ліквідації відомства готуються, поки морально. Вже отримали рекомендації від профільного управління скоротити особовий склад на 10%. Саме цього вимагає реформа МВС. На думку очільника ДАІ області, треба удосконалити законодавчу базу, перш ніж переформувати МВС.
В законодавстві приписано, що транспортні засоби має право зупиняти працівник ДАІ, який повинен бути жезлом, значком і тому подібне. Другим проблемним питанням є то, що працівники патрульно-постової служби, велика кількість їх не одержували і не мають посвідчень водія. І в результаті чого по напрямку Державтоінспекції ви самі розумієте, як він може працювати, якщо він не знає і не вивчав правил дорожнього руху, не може керувати транспортним засобом і тому подібне.
Братимуть на роботу в оновлений підрозділ і теперішніх працівників МВС за загальними правилами. Заявки до патрульної служби столиці приймаються до 6 лютого. А вже у березні розпочнеться навчання. Гроші на реформи нададуть Сполучені Штати Америки. Законотворці кажуть, вона покликана не тільки перетворити українське МВС на відомство європейського зразка, а й підвищити рівень довіри населення до правоохоронців. Олена Гук, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Державний кордон між Молдовою та Україною завершують позначати. Аби узгодити план роботи та підготувати підсумкові документи, зібралась спільна україно-молдовська демаркаційна комісія. Вона працюватиме впродовж 3 днів. По завершенні буде підписано протокол. В межах Вінницької області вже встановлено 340 прикордонних знаків. Майже сотня з них основні, решта проміжні. Перший прикордонний знак між Україною та Молдовою встановили 5 років тому. Не перемикайте, далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Шукав вбиральню, знайшов проблему. Лід – смертельна пастка. Водіїв навчатимуть оформляти європротокол. Серед ночі у власній оселі, що на старому місті, господарі зустріли незнайомця. Чоловік пробрався до будинку через вікно. З його слів, аби справити нужду. Але не так сталося, як гадалось. Чому, дізнаєтесь з наступного сюжету. Припекло так, що аж поліз у чужу хату. Принаймні так пояснює причину візиту в оселю чоловік, якого піймали на гарячому. Майже опівночі він, аби справити природну нужду, перецибнув півтораметровий паркан та через вікно заліз до ванної кімнати приватного будинку, що на старому місті. Щоправда, біля омріяного санвузла не затримався. Прямохідь рушив далі.
Оце в нас ванна. Оце якраз, якщо забажаєте. Ось вікно. Ну, в принципі, достатньо, щоб залізти, воно відкрилося. Я навіть не витерла, тому що мала приїхати група, знімати якоби відпечатки. То, що стояло тут на подоконнику, було все на полу. А показався він ось тут, в порозі, отак в половину тіла, так як дитина об'яснила. А мала стояла тут, в коридорі.
Мама та бабуся були на подвір'ї, коли почули крик дитини. Спочатку кинулись рятувати, а вже потім наздоганяти непроханого гостя. Випадковими свідками стали гепардівці. Хлопці саме закінчили зміну та пили каву. Спочатку не втручались, вважаючи, що п'яного чоловіка додому не пускає дружина. Коли ж побачили жінок, які репетували, зрозуміли, справа серйозніша.
Жінки вибігли до калітки, вони далі не бігли, ми під'їхали машиною, вискочили з машини, почали його наздоганяти.
Ось у цьому провулку гепардівці і знайшли втікача. Підсвітивши фарами, покликали його до себе. Натомість він почав тікати.
Наздогнали його, затримали, підвівши його до машини, підійшли ці дві жіночки, казали, що це він, викликали міліцію по 102, хлопці під'їхали дуже швидко, відреагували на виклик, оформили його і забрали на райвідділ.
Правоохоронці кажуть, чоловік не вперше потрапляє в поле зору міліції.
Затриманим виявився 32-річний мешканець Вінницького району. Він раніше судимий за крадіжки, аліменти і також невиконання рішення суду. Йому було присуджено громадські роботи, яких він не дотримувався.
Чому саме до їхнього будинку заліз незнайомець, жінки не розуміють. Кажуть, красти нічого. Відтепер вікна відчиненими не залишатимуть. Чоловіку ж за незаконне проникнення в оселю загрожує до 5 років позбавлення волі. Ірина Дідух, Володимир Гірявенко. Новини телеканал ВІТА. Бюджетом змін та нових можливостей називає головний кошторис області 2015 року заступник губернатора Андрій Гижко. Каже, податкове законодавство докорінно змінилося, тож на місцях наповнюватимуть казну зможуть з нових джерел. Окрім податку з доходів фізичних осіб, відтепер в місцеві бюджети надходитимуть гроші за рахунок оподаткування нерухомості та транспортних засобів. Маються на увазі машини, об'єм двигуна у яких понад 3 літри. Це ті автомобілі, що поставлені на облік в Україні не більш як 5 років тому. Незалежно від року випуску авто. Наразі порахували у Вінниці таких машин 350. Це може принести місту 9 мільйонів гривень. Місцеві бюджети наповнюватимуться і завдяки земельному податку. Причому його розмір планують підняти з 6 до 90 гривень з гектару. А ще на місцях лишатиметься 5% від акцизу, що реалізується у роздрібній торгівлі.
Є в кожній сільській раді заклад торгівлі, заклад громадського харчування. І плюс в деяких сільських радах є заправки. Тобто це три основних категорії: цигарки, алкоголь і нафтопродукти, з яких стягується акциз. Так от 5% від цього акцизу буде залишатися якраз в сільських радах, безпосередньо там, де розташовані ці об'єкти.
Пішли в магазин і не повернулися. Троє дівчат, одній 12 років, двом по 10, провалилися під лід. Трагедія трапилась 3 дні тому в селі Комсомольське Козятинського району. За словами батьків, діти рушили до крамниці о 15-й годині. Бити на сполох дорослі почали о 20-й, коли дівчатка не повернулися додому. Міліція припустила, діти пішли у магазин ставком, тож шукати дітей почали в ньому. Спочатку знайшли тіло однієї дівчинки. Наступного дня водолази витягли ще двох. Наразі ведеться слідство.
Крига орієнтовно так, в основному на ставку більше 10 сантиметрів, але місце провалу цих дітей було місце таке, що лід був тонкий, і завдяки чому? Тому що там протікала річка, яка впадала в цей ставок. І так як ми всі знаємо, що місця, де йде ця річечка, завжди вимивається лід, і він дуже тонкий.
Самостійно оформити протокол про невелику аварію навчатимуть вінницьких водіїв. Якщо немає постраждалих та ушкодження машин незначні, учасники дорожнього руху зможуть скласти європротокол та залишити місце ДТП, не викликаючи Державтоінспекцію. В країнах Європейського Союзу цій практиці вже 20 років. В Україні її запровадили лише в 2011-му. Втім, особливої популярності за 3 роки вона так і не здобула. Чому, знає Лариса Бондар.
У Вінниці навчатимуть складати європротокол. Цей документ спрощує процедуру оформлення ДТП. Водії, котрі потрапили в аварію, в якій немає травмованих, а збитки від пошкодження машини не перевищують суму у 25 тисяч гривень, за сумісної згоди можуть самостійно оформити документ. Тоді винному у ДТП не доведеться платити штраф, а обидва учасники зіткнення зекономлять час на виклику Державтоінспекції.
Сама менша дорожньо-транспортна пригода мінімум 2 години потрібно затрачувати для того, щоб оформити дану транспортну пригоду, тому що обов'язково треба обох водіїв доставити в лікарню, обов'язково освідувати, обов'язково схеми рисувати.
Європротокол в Україні впроваджено у 2011 році, але при усіх його перевагах за минулий рік документ оформили лише в 7% аварій, що сталися. Тоді як в Європі цей показник у 3-4 рази вищий. Серед причин відмови самостійно оформлювати неважкі ДТП – брак знань та досвіду, кажуть в Державтоінспекції. Підтверджують це і вінницькі водії.
Як користуватися, як не розумію. Але знаю поверхню, що це таке.
В общих чертах все знают, а подробно как оформлять. Все-таки профессионалы ГАИ измеряют до сантиметра расположение машины. Намного все сложнее, чем оно есть.
Тепер державтоінспектори ходитимуть до вінницьких автошкіл і навчатимуть правил оформлення європротоколу. Справа потрібна і корисна, каже вінничанин Віктор. Нещодавно, потрапивши у ДТП, він ризикнув самостійно оформити європротокол. Говорить, це зручно і швидко.
Автомобіля. Досить зручно оформили цей протокол, і мені всі страхова компанія компенсувала абсолютно всі витрати, які були затрачені на автомобіль.
Саме побоювання, що страхові компанії не виплатять компенсації, якщо визнають документ неправильно оформленим, одна з причин, чому водії відмовляються самостійно складати європротокол. Про це кажуть в одній з вінницьких автошкіл. Переконані, страховики також мають долучатися до роз'яснювальної кампанії.
Треба пояснити водіям, що навіть якщо ви щось десь неправильно заповнили, ви приїдете в страхову компанію, ми вам допоможемо це переписати його або перезаповнити. Тобто страхові компанії сьогодні повинні викликати довіру у водіїв. І тоді водії повірять, коли вони почують, що куму виплатили, другу виплатили за європротоколом, тоді більше буде складатися європротоколів.
В автошколі водіям радять, перед тим, як скласти європротокол, краще зателефонувати до страхової компанії та проконсультуватися. А ще для унеможливлення будь-яких маніпуляцій сфотографувати місце аварії з прив'язкою до об'єктів, що розташовані поряд. Лариса Бондар, Володимир Гірявенко. Новини, телеканал ВІТА.
Цим сюжетом ми завершуємо випуск. Зустрінемось завтра о цій же порі. Наші новини доступні також на сайті, адреса якого на екрані. Ну а далі погода.
21 січня у Вінниці хмарно з проясненнями. Вночі часом опади. Вдень також невеликі опади. Вночі та вранці туман з ожеледицею. Вітер східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі мінус 3 плюс 2, вдень мінус 1 плюс 4.